З цим модом ви ніколи не пройдете Minecraft. Ми всі привикли, що моди переважно спрощують нам життя. Але цей мод заставить вас вийти в перші три хвилини. Спитаєте чому? Ой, слухайте, причин хватає. Що ви робите, коли заспавнилися в новому світі? Правильно, пензлюєте рубати дерево, от тільки маленька проблемка. Ви не можете цього зробити. Лол. Допустимо, якимось чином ви роздуплились і скрафтили верстак. Але, на жаль, чорта з два у вас щось получиться, тому що він перетвориться на масивну бензопилу з гранатометом. Ну і в принципі все навколо буде хотіти вас убити. Корови будуть стрілятися в вас молоком, свині почнуть смертоносно пригати на землю і наносити вам damage, курки будуть наводити на вас свої голови в точності як ракети, а кожна овечка буде тупо взриватись, якщо ви підійдете занадто близько. Навіть мирні жителі не такі вже й мирні, якщо чесно. Як тільки вони вас побачать, відразу ж почнуть бігти за вами з бензопилою в руках. У воді вас будуть гризти акули, і якщо ви думаєте, що втечете від них на березі, то ви катастрофічно помиляєтесь. Це нічого не дасть, вони відростять ноги і підуть за вами. Ну це просто абсурд. Кактуси випускають величезні голки, кажани це тепер вампіри, скелети стрілятимуть у вас гігантськими стрілами, кріпер при вибуху створить десять своїх копій, і також, як тільки ви підійдете до лави, щоб зробити портал в пекло, вона вас збриє лавовою хвилею. Коротше, шансів на те, щоб не зійти з розуму, у вас в принципі немає. Назва цього приколдеса Impossible Difficulty. Тож тепер ви знаєте, що...